Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Задача 1. Шнуром поширюється поперечна хвиля. На рисунку показано положення шнура в певний момент часу та напрямок поширення хвилі. Визначте напрямок, у якому в даний момент часу рухаються точки К, Б і С шнура. Давайте розв'яжемо першу задачу. Нам дано рисунок, а потрібно знайти напрям руху точок. Рисунок дано ось такий. Хвиля поширюється в правий бік, В показує швидкість хвилі, напрямок руху хвилі. Потрібно знайти, у якому в даний момент часу напрямку рухаються точки К, Б і С. Для того, щоб це знайти, давайте змістимо хвилю в той бік, куди вона рухається. Ми змістили хвилю, ось оце другий рисунок, оця хвиля 2, вона змістилася у нас в правий бік, туди, куди хвиля поширюється. Нагадаємо, що точки К, Б і С не можуть переміщуватись в правий бік, вони можуть тільки коливатися вгору або вниз. Напрямок їхнього руху може бути строго вертикальний під час поширення хвилі. Тому ми бачимо, що якщо хвиля пошириться в правий бік, то точка К зміститься ось сюди. Це буде точка К1, це її нове положення, тобто вниз. Точка Б зміститься ось в цей бік, вгору. Це нове положення точки Б, це Б1. Точка С, як ми бачимо, змістилася вниз. Це її нове положення, точка С1. Тому відповідь буде така. Точка К зміщується вниз, точка Б зміщується вгору, точка С зміщується вниз.
Задача 2. У результаті вибуху, зробленого геологами, в земній корі поширилася хвиля зі швидкістю 4,5 км за секунду. Відбита від глибокої твердої породи, ця хвиля була зафіксована на поверхні землі через 20 секунд після вибуху. На якій глибині залягає тверда порода? Розв'яжемо задачу 2. Запишемо в дано, що нам відомо. Нам відомо, що швидкість поширення хвилі V дорівнює 4,5 км за секунду. Переведемо в стандартні одиниці вимірювання, це буде 4500 метрів за секунду. Також відомо, що час, за який хвиля встигла опуститися вниз, відбитися і повернутися, дорівнює 20 секунд. Потрібно нам знайти, на якій глибині залягає тверда порода, від якої відбилась хвиля. Ну, позначимо глибину L. L дорівнює знак питання. Ми з вами знаємо, що 20 секунд – це час, за який хвиля встигла дійти вниз, відбитися і повернутися назад. Тобто вона пройшла два шляхи L вниз і знову знизу вгору. Тому якщо ми запишемо, що T1 – це загальний час поділити на 2, то це час, за який хвиля тільки опустилася до твердих порід. Половину часу вона опускалася, половину часу вона поверталася назад. Шлях, який пройшла хвиля, дорівнює швидкість хвилі помножити на час. Або V помножити на T поділене на 2. Всі величини нам відомі, давайте порахуємо. L дорівнює 4500 помножити на 20 і поділити на 2. Якщо порахувати, отримаємо відповідь 45 тисяч метрів. Відповідь. Глибина, на якій залягала тверда порода, L дорівнює 45 кілометрів. 45 тисяч метрів – це 45 кілометрів.
Задача 3. Поверхнею води в озері хвиля поширюється зі швидкістю 6 метрів за секунду. Який період і частота коливань Бакена, якщо довжина хвилі 3 метри? Розв'яжемо цю задачу. Дано. Нам відомо, що швидкість хвилі, з якою вона поширюється, 6 метрів за секунду. Тому V дорівнює 6 метрів за секунду. Також відомо довжина хвилі 3 метри. Довжина хвилі позначається буквою ламбда, дорівнює 3 метри. Потрібно нам дізнатися, який період і яка частота коливань Бакена. Тобто потрібно знайти період хвилі Т велика і частота, буквочка ню, частоту хвилі потрібно знайти. Ми знаємо формулу, що швидкість хвилі V дорівнює ламбда помножити на ню. З цієї формули можна виразити ню. Ню дорівнює V поділити на ламбда. Це ми можемо знайти частоту, а також ми знаємо, що період і частота взаємно обернені. Тому період дорівнює 1 поділити на ню, 1 поділити на частоту. Давайте розв'яжемо. Знайдемо спочатку частоту. Ню дорівнює швидкість 6 метрів за секунду поділити на довжину хвилі на 3 метри, тому ню дорівнює 2 Гц. Період дорівнює 1 поділити на 2 дорівнює 0,5 секунди. Відповідь. Період дорівнює 0,5 секунди. Частота хвилі ню дорівнює 2 Гц. Задача 4. Підводний човен сплив на відстані 100 метрів від берега, викликавши хвилі на поверхні води. Хвилі дійшли до берега за 20 секунд. Причому за наступні 15 секунд було 30 сплесків хвиль об берег. Яка відстань між гребенями сусідніх хвиль? Розв'яжемо четверту задачу. Дано. Нам відомо, що човен сплив на відстані 100 метрів від берега. Позначимо цю відстань L, L дорівнює 100 метрів.
Також ми знаємо, що хвилі дійшли до берега за 20 секунд. Позначимо цей час Т1. Т1 дорівнює 20 секунд. За наступні 15 секунд, це ще один час, позначимо його Т2, дорівнює 15 секунд, було 30 сплесків хвиль. 30 сплесків хвиль – це кількість хвиль. Позначимо її N велика, 30 штук. Потрібно знайти, яка довжина хвилі, яка відстань між гребенями сусідніх хвиль, а це є довжина хвилі, тобто ламбда, знак питання. Ми з вами можемо дізнатися швидкість, з якою поширювалася хвиля. V дорівнює відстань, яку вона пройшла, поділити на час Т1. Тому що нам сказали, що хвиля 100 метрів пройшла за 20 секунд. Ми таким чином знайдемо швидкість хвилі. Також ми знаємо формулу, що V дорівнює ламбда помножити на ню, на частоту. Довжину хвилі помножити на частоту. Частоту можна знайти за формулою кількість коливань поділити на час коливань. Ми бачимо з умови, що хвиля зробила 30 сплесків, 30 коливань було за 15 секунд. Ось така формула. Тому якщо замість ню у попередню формулу підставити ось цю, ми маємо ось таку формулу. V дорівнює ламбда помножити на n і поділити на T2. Із цієї формули можна виразити ламбда, довжину хвилі. Це потрібно V помножити на T2 і поділити на n. Тепер можемо порахувати. Спочатку порахуємо швидкість, з якою поширювалася хвиля. V дорівнює 100 метрів поділити на 20 секунд. Дорівнює 5 метрів за секунду. І тепер порахуємо довжину хвилі. Ламбда дорівнює 5 метрів за секунду помножити на 15 секунд і поділити на кількість коливань на 30. Якщо порахувати, то ламбда дорівнює 2,5 метрів. Відповідь. Ламбда дорівнює 2,5 метрів.
Задача 5. Хвилі набігають на берег і кожні 10 секунд берегову лінію перетинають 4 хвилі. Яка швидкість хвилі, якщо відстань між її гребнями 8 метрів? І остання задача, задача 5. Запишемо дано. Нам дано час 10 секунд. Т дорівнює 10 секунд. Також дано, що набігають 4 хвилі. Це кількість хвиль, це N. N дорівнює 4 штуки, 4 хвилі. Потрібно знайти, а ще відомо, що відстань між гребенями хвилі, а це довжина хвилі, ламбда, дорівнює 8 метрів. Потрібно знайти швидкість поширення хвилі. V дорівнює знак питання. Знаємо формулу, що швидкість поширення хвилі можна знайти, помноживши довжину хвилі ламбда на частоту, на ню. Ню знаходиться за формулою n кількість коливань поділити на час коливань. Якщо ми ось цю формулу підставимо в першу, то отримуємо формулу для швидкості V дорівнює ламбда помножити на n і поділити на t. Всі величини нам відомі, можемо порахувати. V дорівнює ламбда 8 метрів помножити на 4 це n і поділити на 10 секунд, це час коливань. Якщо порахуємо, отримаємо відповідь 3,2 метрів за секунду. Відповідь. Швидкість поширення хвилі V дорівнює 3,2 метрів за секунду. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.